Ми живемо в світі, де компетентність, вона починає поступатися своїми позиціями різноманітним квотам, різноманітним ідеологічно вмотивованим нормам і критеріям. Це такий вступ. Тепер до певних фактажів. Крістін Лагард, це голова Європейського центрального банку, вона днями констатувала, що Європейський Союз і країни Європи, вони не мають досі своєї власної платіжної системи, які є аналогом, наприклад, Visa і MasterCard. American Express є ще така платіжна система, вона не поширена в Європі, це американська, суто американська. Наприклад, Visa, MasterCard – це глобальні платіжні системи, тому фактично банківські картки всіх банків в Європі в тому числі, ну і в Україні, як ви знаєте, вони можуть бути лише двох платіжних систем – це Visa або MasterCard. І обидві платіжні системи, і Visa, і MasterCard – це американські платіжні системи. І от Крістін Лагард, глава Європейського центрального банку, говорить, це проблема. А також ми можемо говорити про систему PayPal. Це також система онлайн швидких миттєвих платежів і грошових, грошових переказів. Тобто Крістін Лагард констатує, що в Європі немає ну, таких базових речей, базової інфраструктури банківських послуг і банківського сервісу. І, відповідно, європейські банки великої, величної європейської цивілізації, вони користуються американськими напрацюваннями. Тут я хочу додати до слів Крістін Лагард, що у Європи, у Європейського Союзу немає не лише аналогів Візі, MasterCard і власних платіжних систем. У Європи за десятиліття свого існування, Європейський Союз, точніше, за багато десятиліть свого існування і країна Є С не спромоглися навіть створити власної онлайн-пошукової системи. Ну, я маю на увазі щось типу Гугла якогось, або Yahoo, або інших пошукових систем глобальних, якими користуються більшість країн західного, західного, західної напівкулі. Європейські країни не спромоглися створити навіть власного поштового сервісу. Користуються зазвичай американськими. Є там деякі європейські сервіси типу Proton, але вони дуже вузько спеціалізовані, дуже часто є платними, вони є, не є масовими і вони точно не складають жодної конкуренції глобальним масовим сервісам електронної пошти, ну, типу Gmail або Hotmail, щось, або Outlook. Європейські країни не спромоглися навіть своєї власної соціальної мережі створити за роки існування Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз, великий і могутній, не спромігся створити базові речі, які є основою сучасної технологічної економіки. Вони повністю пасуть задніх в багатьох нішах, і в тому числі в інтернетівських платформах, і в банківському сервісі. Ну, до речі, жодного месенджера не створили. Всі майже месенджери, яким користується світ, ну, звісно, американці тут домінують. Ну, Viber, щоправда, не є американською, американським месенджером, Телеграм також не є європейським месенджером. Тобто європейські країни, ну, що сказати, це якщо говорити далі піти у виробництво, ми навіть не говоримо про те, що виробництво, воно вже взагалі поза межами Європи. Але легендарні німецькі і європейські Volkswagen зараз не лише збираються, а розробляються вже моделі в Китаї. Легендарна Volvo шведська, європейська, вона вже не лише виробляється, вона вже належить китайським компаніям. Тобто, що відбувається? Чому відбувається саме так? Бо ми можемо називати ще дуже багато різноманітних прикладів. Натомість, що є в Європі? Натомість в Європі є гендерна рівність, є гей-паради, є е, політика різноманіття в компаніях, в організаціях і підприємствах, і політика інклюзії там в університетах. Звісно, вся ця, вся ця, тобто немає банківської платіжної системи, немає власної соціальної мережі, автомоб... компанії з виробництва, заводи з виробництва автомобілів закриваються, переносяться в Китай. То, але натомість є гей-паради, гендерна рівність, політика інклюзії і політика різноманітності. Це так звана дей-політика. Тут слід сказати, що в Америці це теж є, оця дей-політика, але в Америці е, все ж таки дуже сильні консервативні е, настрої, які об'єднуються навколо республіканської політичної сили, республіканської партії. Відповідно, в Америці повно штатів, більшість штатів насправді, які не практикують і не сповідують цю політику D E I, там, diversity, inclusion, різноманіття, інклюзія тощо. Що передбачає ця політика diversity, інклюзії, різноманітності, інклюзії, гендерної рівності тощо? Вона передбачає, що в усіх сферах життя, в тому числі в бізнесі, на виробництві, мають почати домінувати певні ідеологеми, нібито з міркувань суспільного блага. Але насправді це призводить до того, що відповідно ці галузі економіки перестають бути конкурентноздатними. Як це працює? Це працює, наприклад, коли встановлюються або законодавчі квоти, або певні такі звичаї, традиції під тиском суспільних певних груп, там Л Г Б Т-спільноту, групувань тощо, починають встановлювати, наприклад, принцип квотувань. Ну, наприклад, там половина людей в наглядовій раді якоїсь компанії мають бути представниками якоїсь однієї статі, там, ну, як правило, жіночі, тобто сильно виборюють, щоб були представники жіночої статі в, в борді. Ну, не виборюють, щоб працівники жіночої статі були на виробництві важкому, звісно, бо визнають, що там різноманітність абсолютно недоречна. І є сфери і галузі, де пріоритетно домінують через свої біологічні особливості чоловіки, а в інших сферах, як, наприклад, середній медичний персонал, там, очевидно, краще можуть впоратися жінки. Але починають впроваджувати цю ідею про те, що стать не має значення, ми маємо долати різноманітні так звані статеві або гендерні стереотипи. І починають це впроваджувати в тому числі в галузь освіти. Це коли, наприклад, ректором або на кафедри починають призначати і обирати, точніше не обирати, а призначати науковців, спеціалістів не відповідно до їхньої компетенції, а відповідно до їхньої статі або гендеру, або кольору шкіри. Тобто, коли починає домінувати в суспільних процесах квотний принцип, це призводить до того, що починають е, такі фундаментальні цінності розвиненого суспільства, успішного суспільства, як конкуренція і компетентність, ці цінності починають відходити на другий план. І замість компетентності, замість професійності, замість високої виробничої ефективності починають надавати перемогу певним квотам. І в тому числі за рахунок скасування або приниження цінності, компетентності і конкуренції. Відповідно, ну, там, в, скільки у нас має бути, ну, в Америці в деяких штатах це теж практикувалося, або за часів демократа Обами або демократа Байдена це на федеральному рівні також намагалися впроваджувати. Але там є змінність влади, там то демократи, то республіканці, то консерватори, то лі- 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 ліволіберали приходять до влади. А в Європі це прямо на рівні Брюсселя просувається як єдина можлива політика цінностей і переконань, і концепцій, і корпоративних, відповідно, політик. Тобто компетентність на другий план, головне різноманітність. Головне не ті, те, які професіонали працюють в компанії, в бізнесі або в університеті викладають, а головне, щоб там було тридцять відсотків чоловіків, значить тридцять, а бажано тридцять п'ять відсотків жінок, трошки білих, трошки чорних, трошки жовтих індусів, ну і обов'язково кілька гомосексуалістів, лесбійок і обов'язково кілька транссексуалів. Тобто оцей квотний принцип, він всюди домінує. В Україні, до речі, він теж починає просочуватися, я про це пізніше скажу, в політичні процеси. І відповідно все це до того і призводить, що е, системи починають програвати історичну боротьбу і економічну боротьбу в тому числі.
Звісно, тут можуть бути різні причини назвати, чому Європа настільки пасе задніх в багатьох секторах глобальної економіки. В, там, тут різні причини можуть бути. Просто бо глобальний світ і різні території світу, різні країни відповідають за різні напрямки. Але те, що Європа повністю програла інтернет, повністю програла банківську сферу, ось, платіжні системи, ну просто ми почали з цитати Крістін Лагард тощо. Це говорить, цього є різні причини, але в тому числі глобальна причина. Це так звана політика diversity, різноманітності, за рахунок скасування компетентності і професіоналізму. Коли квоти статеві, гендерні, расові, етнічні, сексуальні починають брати вгору. Звісно, що будуть вигравати ті країни і ті бізнеси, компанії і суспільства, де по старинці пріоритет мають компетентність і конкуренція, а не квотний принцип. В Україні, як ви знаєте, теж, але перед Україною, до речі, хочу сказати, що буквально днями стало відомо, що американці, Сполучені Штати, як ви знаєте, в Сполучених Штатах після приходу Трампа скасували взагалі цю політику D E I, це diversity, integrity, inclusion, оцю політику різноманітності та інклюзії, і все ж таки, знову ж таки, там повертається до принципу компетентності. Тобто людина має отримувати посаду в компанії, в політиці, в бізнесі, в університеті не через стать, колір шкіри, сексуальну орієнтацію, це взагалі не має братися до уваги, а через компетентність, через професіоналізм, через те, що вона виграла конкурентну боротьбу і довела свою ефективність, а не для того, щоб гарно виглядало у відповідності до всіх квотних норм. І тепер американці вимагають, щоб в європейських країнах європейські компанії теж відмовлялися від цієї політики D E I. У який спосіб? Формально, в принципі, Сполучені Штати вони не мають повноважень визначати європейську політику європейських компаній. Але вони написали листи, розпорядження по лінії Державного департаменту в американські посольства в європейських країнах, і вони фактично е, обмежили е, для посольств можливість отримувати послуги від європейських компаній, які практикують політику D E I. От, наприклад, підрядники Державного департаменту США повинні, повинні засвідчити, що вони не впроваджують жодних програм оцих D E I, інклюзії і різноманітності. Тобто, е, якщо ти, ви хочете співпрацювати з американськими посольствами, з американськими, з американською державою, а ви європейські компанії, У вас, в вашій компанії не має впроваджуватися оця політика різноманітності та інклюзії, а ця компанія ваша має працювати за принципом ефективності, компетентності і конкуренції. Не хочете працювати з американськими бюджетними грошима? Без проблем, продовжуйте впроваджувати політику е, інклюзії. Але якщо хочете працювати з американцями, Америка тепер просуває інший наратив. Повертаємось до природи речей, коли компетентність має значення. В Україні, ви знаєте, що вже кілька років, вже, мабуть, років сім-вісім, як ухвалили закон про так звані квоти в політичних партіях. Наприклад, сьогодні для, в списках на вибори має бути обов'язково, там, здається, певна кількість, там сорок відсотків представників однієї статі в кожній п'ятірці чи в кожній десятці. Ну, звісно, там вони не, не вказують, що це мають бути збільшити кількість жінок, хоча, звісно, по факту це робиться для збільшості кількості жінок в політичних списках, бо раніше це, можливо, там кілька жінок було в політичному списку, абсолютно більше це були чоловіки. І питання в тому не в тому, що жінки не здатні займатися політикою, а можливо, вони можуть бути сформувати на сто відсотків той список. Питання в тому, що не закон має визначати квотність в усіх сферах суспільного життя. Ось стільки жінок, стільки чоловіків, а здоровий глузд і принцип ефективності. Саме це має бути базовим принципом. Не для того, щоб в кожній п'ятірці на виборах було три жінки, або три чоловіка і дві жінки, або в кожній десятці, відповідно, сорок відсотків представників якоїсь статі. Це побудова некомпетентного суспільства. До речі, на останніх парламентських виборах у Верховну Раду ви бачите, кого понабрали, хто туди прийшов. І жінки, і чоловіки. Малокомпетентні дуже часто люди, яких там, як іноді жартома говорять, ледь не по оголошеннях набирали, а дуже часто набирали заради того, щоб закрити жіночу так звану квоту, наприклад. Це при тому, що й були компетентні люди, але треба закривати певні квоти, щоб відповідати нормам закону. Тому люди здорового глузду, вони завжди а, принципово вони засуджують, і ми засуджуємо цю концепцію квотності в будь-якій діяльності, в політиці або в бізнесі, в університетах, в навчальних закладах. Мають приходити і здобувати певні повноваження, робочі, управлінські, політичні люди згідно своєї компетенції, які виграли конкурентну боротьбу. І вони мають здобувати відповідну нагороду у вигляді повноважень, які вони здобувають. В цьому є, звісно, певна, певна жорсткість, тому певні такі пом'якшувані механізми, звісно, також треба іноді застосовувати. Але якщо ми не хочемо програти системно Китаю остаточно або іншим країнам, які арабським країнам, в тому числі. Звісно, там нафтові гроші, вони визначають успіх і розвиток. То, але все ж таки європейська цивілізація, західні країни, вони мають нарешті повернутися знову до принципу компетентної, ефективної праці, а не політики diversity, різноманітності та інклюзії. Зараз європейські деякі компанії, вони переходять взагалі на чотири робочі години робочий тиждень, або вони деякі країни, там Бельгія, в Англії проводили такий експеримент. Тобто інклюзія, diversity, чотири дні попрацювати на тиждень, от допрацювалися, що починають програвати жорстко боротьбу, а відповідно втрачати в, в грошах і впливі на глобальні міжнародні політичні, економічні процеси. Це ми ще не говоримо про військовий промисловий комплекс, який абсолютно завалений в європейських країнах, які виготовляють, ну, нібито класні моделі, але вони в недостатній кількості, тому що не хочуть вже працювати, тому що diversity, тому що некомпетентні, неефективні люди здобувають повноваження або управлінські інструменти не лише в політиці, а й в промисловому виробничому секторі. Там в Америці зараз масово почали звільняти генералів. Ну, звісно, дуже часто це жінки-генерали, які ніколи ніякого бойового досвіду не мали і мати не могли, але просто ставились на ці посади через свою стать, або транси, транссексуали, або ще хтось. Тобто все це абсолютно політика від лукавого. Чоловіки, жінки мають розвиватися, мати абсолютну рівність можливостей. Рівність можливостей має бути у всіх однаковою. Але перемагати має найсильніший, найефективніший, найпрофесійніший, найпрацелюбніший. Саме це забезпечує стабільний розвиток державам, суспільствам і економікам. Це наше правило, наші принципи. Якщо ви є консерватором, якщо ви є тим, хто поділяє принципи здорового глузду і природного порядку, християнином, долучайтеся до нашої спільноти, руху «Всі разом». Ви можете заповнити відповідну анкету в, за формою в описі під цим відео. Також поділіться цим відео, ми будемо за це дуже вдячні, адже це допоможе просувати відповідні ідеї, які для нас є важливими. Дякую за увагу, побачимось.